Всім доброго дня, а може і вечора. Е, В общем, їду по урожай, а саме по кабачки. В общем, е, їх треба собирати, тому що вони постійно ростуть. Хочеться ще закрити кабачкової ікри. Е, Два дня не сходиш, вже отакі кабани лежать. Тобто більші гусям, менші собі. Тож їду собирати. Ну, за моєю спиною, оце тут е, рядочок кабачків. Я їх посадив двадцять насінинок. Кавілі посадив імпортний сорт, тобто мені хватить з головою. Тобто, дуже урожайні, дуже хороші. М, Ну, з двадцяти хіба одна насінинка не зійшла, а так посходило все. Тож отакий рядок кабачечків маю. Тобто воно тут цей город орався, тут малина. В общем, так вийшло, що тут бугорок був. Ну, я думаю, ну, посажу тут кабачків і тут посадив кабачків. Зараз я буду возиком їхати, де кабачки такі вже є, я їх буду вирізати. І подивимося, що у нас вийде. Поїхали. Так, під'їжджаю до кущика, дивлюсь, що тут є. Два кабачечка на вирізання. Цей точно в ікру, а цей, якщо не хвататиме, ну, тут рядок великий, кабачків ще багато буде. Слава Богу, є гуси, поїдять. Поїхали далі. Так, проїхав по рядочку, е, вирізав всі кабачечки, недавно вирізав, е, був ящик, зараз чуть-чуть не хватає. Ну, мені хватить з головою. Тобто всі на ікру. Дуже хороші, прекрасні кабачечки, як бачите. Є менші, є більші, тобто, ну, два кабана попалось, піде гусям, ну, а так почти ящик кабачків. Е, Зачем мені скільки? Ну, там, по рецепту на ікру там три кілограма надо, два-три, в общем, хватить з головою. Що я хочу сказати? Кабачки постійно ростуть, ростуть кожен день. Е, акція для моїх підписників. Тобто, кому треба кабачки, хто живе там в городі мільйоннику, нема землі, хоче закрити ікру, Пишіть в коментарях, я вам відповім. Вишлю безплатно. Заплатите тільки за доставочку. Доставка з'їсть <laughs> все, що, ну, все, що вони стоять. Тобто, ящик е, бананку соберу, буду в місті, відправлю. За день до вас доїдуть. Ви там поназакриваєте ікри, скільки схочете. Ну, буде бажання щось, щось той. Е, як доїдуть, е, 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 оплатите. Ні, будуть безкоштовно. Тобто, грошей не вимагаю. Тобто, кабачки, ну просто їх не буде куди дівати. Тобто, двічі-тричі закриєш ту ікру і все. Тож поїхали далі. Що я вам скажу? Прийшов на огірочки, теж треба вибирати. Теж такий, е, можна сказати, е, овощ, що кожні два-три дня треба до них іти. Вони ростуть, переростають, тобто не треба допускати, щоб великий виростав. Тобто, яка в нього задача? У нього задача виростити огірок, якщо великий, як ми кажемо, м, дати семена, потомство, плоди і все. Огірок тоді понімав, що все, я такий кабан виростив, семена дав, все, не хочу плодоносити. Тому що і для того, щоб ви постійно були з огірочками, їх треба вчасно вибирати. Тоді ви будете кожен день з огірочками. Що тут у мене? Цей рядочок е, Амур Артіст, два рядочка Пасалімо. Ось де сходять. Сходять Мадриленд десять штучок, ну вони ще маленькі, тут щось не зійшли Пасалімо, не знаю чого, по якій причині. Все зійшло, тут не схотіло, досадив. І той останній рядочок ем, китайське чудо і гуанджу. Чисто їсти посадив. Тож приступаю до вибирання і буду вибирати огірочки. Начну, начну ось де кабан, прям кабан. Я його навіть не братиму, ну такий кущ уже на сімдесят відсотків е, зменшує свою врожайність. Так, огірочків я бачу сила мільйони більше. В общем, прийдеться їх повибирати. Тому що дійсно, та, що вам сказати, повно. Що я вам хочу сказати? Не вспів начать вибирати огірки, ще тільки перший рядок іду.
А їх уже почти пів відра. Не хвастаюсь ніде нічого. Коли треба поливати, поливаю, коли не треба, ідуть, ідуть дощі, не поливаю. Тобто вибираю всі, і маленькі, і великі. Тобто, щоб кожен день до них не ходити, стараюсь зірвати і, і отакенькі, тому що потім кабани, а куди ті кабани нужні? Так, закриєш, тут у мене помощники прийшли, гуси. Куди я, туди і вони. Взаперті не сидять, ходять. В общем, ну, показую, дивіться, тільки начав іти, в общем, процес идет, огірки собираємо. Так, там вибрав два відра огірочків і переходжу на кібрію. Пізніше посадив, тобто в яких цілях, ну, не з самою капустою, допустим, їздить, а щоб був асортимент. Тобто огірочки і те, і те, в общем, чаще вибиратиму кібрію. Тобто вже вибирав, було багато, зараз ще вибиратиму. Тобто, на завтра робота буде. Так, е, почти три з половиною відра вибрав огірочків, просто красавчики, маленькі, гарненькі, рівненькі. В общем, е, несу, несу в хату, завтра закриватиму. Зараз піду прийму м, літній божественний душик, тобто, ну, прекрасно, просто після того, як ти попрацював, да, ти грязненький, ноги грязні, все грязні, село є село. Ну, м, хто, в кого дома таке є, літній душик, той понімає. Просто красотіща. Приймаєш і виходиш, як, як народився, можна сказати. В общем, до завтра. Всім доброго раночку. Розпочинаємо новий день. Тобто, як каже один блогер, це вже ранок наступного дня. Тож, е, обично все як завжди, встав, зробив кави, випустив гусей, дав їсти. Е, ну і зараз і собі треба щось поїсти. Замочив огірочки у, у ванні.
І приготую собі божественну яїшеньку. Е, Так, треба щось поїсти. Буду займатися сьогодні консервацією. Нема коли що його ставимо. Ставимо сковородочку. Прийшлось устанавливати таку плиточку, тому що газу тут у мене немає. Ну, і так хорошо, що, що світ є, що той можна щось готувати. Так, буду готувати яєшеньку собі. Все домашнє. Яєчка домашні беру на дому. сорок п'ять гривень десяточок. Ну, то есть е, своїх курочок поки нема. Хочу обзавестись, але це теж треба їм е, місце. Все треба, все, з- все зробити. В общем, поки чуть-чуть не успіваю. Поэтому поки, поки ще гусям лад дати треба. Поки будемо купляти яєчка. Так, купляв молоко в селі. М, Чесно, був трошки здивований, ну, цінами. Те, що м, схотілось домашнього молочка, пішов до сусідки, кажу, продасте, та без проблем. Кажу, по чому? шістдесят гривень. Кажу, літра, вона каже, ні, банка. А чого так дешево? Та то, що, каже, на молоковозку по дев'ять віддаємо. В общем, спасибо і так, що люди беруть по шістдесят, каже, в общем. Якось так. Ем. Так, сковородочка ще не дуже нагрілась, добавимо на восьмерочку. І думаю, три яєчка мені буде достаточно. Три яєчка достаточно. Так, яєчка жаряться, надо перевернути їх, посолити надо. Жовточок який прекрасний. Чувствується, що домашнє, що сільське, домашнє, смачненьке, гарненьке, таке, як, таке, як хочеться їсти. Таке, як хочеться їсти. Так, так, так. Огірочки помить надо. Огірочки. Так происходит утро, снідання. І потім уже приступаю до, до роботи. Щось планую, щось роблю, те, що треба робити. Якщо треба щось на городі, йду на город, якщо треба по двору, щось по двору. Ну а сьогодні буду займатися консервацією огірочків. Тобто, не знаю, що в мене вийде. В общем, сьогодні буду перший раз сам це робити.
М, Думаю, рецепт найду, найду в інтернеті, це не проблема. Будемо займатися. Хай вони покиснуть пару, такі пару, ну да, пару часиків, два часика покиснуть. е, е, Потім їх помить треба, посортувати, е, жопки пообрізати, не знаю, як у вас ті кончики помидорів, і, і поділити. Менше до менших, більші до більших. Так, яєчко піджарилось, виключаємо, насипаємо. Якось так. Так, що тут у нас? Огірочки я помив, посортував, менші до менших, е, більші до більших. В общем, менші в менші баночки, більші в більші баночки. Так, рецепт подивився. е, Ну, там одна жіночка рекомендує, в общем, зубочки часників мілко, ну, не дуже мілко, ну, чуть-чуть порізати на дно баночки, листочки м, вишні і смородини, м, зонтик із окропа і листочок хрону зверху. І теж зонтик. В общем, оце все в баночку його тоді поскладати, е, кипятком двічі пролить, і на третій раз робимо маринад і, за, і закатуємо. В общем, рецепт є, ідемо попунктно, то есть должно получиться. Баночки надо помыть, не знаю, хватит, не хватит, это должно хватить. Купив упаковку півторачок, потому що, можна сказати, банок немає. То есть нові купляю баночки, буду в нові закривати. В общем, що, що мені зараз надо? Мені зараз надо по, поодрізати ці кончики огірків, можна сказати, жопки в оцих, можна сказати, чотирьох відеречках, що тут є два відеречка маленьких, тут менші огірочки і два відра великих. В общем, є чим займатися і треба цим займатися, потому що, потому що зимою треба щось кушати. Не саму картошку їсти, а щось і до картошки. Хорошо, як це буде огірочок і ще щось. В общем, я працюю, ви наблюдаєте, напишіть в коментарях, що так, що не так. Може, якийсь, якийсь рецепт напишете, що дійсно такий.
Попробую по-вашому. Да, кришки треба простерилізувати і банки. В общем, займатися є чим. Для мене робота не дуже така вона привична. Ну, согласно, согласно плану, будемо действувати так, як пише рецепт. Тож я працюю, а ви дивитесь. Так, е, порізав огірочки, кроп, е, хрон, листя помив, банки постерилізував. В общем, ще до кришок діло не дійшло. Зараз же ж його понакладати треба, бо мені де і місця нема. Зараз ці два маленькі відеречка покладу в банки, тоді буду більшими огірочками займатися. В общем, часничок поріжу на дно. Одна в мене є нуль сім баночка нуль сім. Так, що там на дно нам? На дно листочок цього, листочок цього. Такий великий, банка маленька. На дно листочок і кропчику чуть-чуть на дно. Отак на дно. І вкладаю огірочки. Насипаю. Насипаю огірочечки. Манюсінькі корнішончики в маленьку банку, маленькі, маленькі огірочки. Десь там щось попідкладати треба, щоб вони плотненько лежали. Так, і що, і що нагору? Нагору зонтик. Зонтик. Ось де зонтик. Невеличкий, банка маленька. І, і листочок хрону. От так. Перша баночка є, наклав. Наклав, не знаю як, ну наклав. Перша є, і зараз пішли півтора літрові. На півтора літрову баночку по рецепту три зубочка часника надо. Ну, поріжу отак. Отак поріжу на дно. Отак. Так, листочок по листочку на дно такого і такого. І кропчику на дно. На дно кропчику. Отак і засипаю тими самими корнішончиками. Манюсінькими, помитими, обрізаними. Отак ось делаю.
Трамбовую. Може, більше листочків треба на те дно, не знаю, чи, чи хватить, чи не хватить їх. Маринад ще готовить. Отак повкладав я їх. Повкладав. Так, е, зонтик кладу, зонтик. Так було показано. Так було показано. І листя хрону. Отак ось. В общем, отак процес іде. Іногда піддивляюсь в рецепт, щоб не забути. В общем, треба мені ці баночки понакладати. М, Я накладаю, а ви дивіться. Процес йде. Всі огірочки, осталось буквально пару огірочків. Отак угадав з баночками. шість трьохлітрових баночок, дев'ять е, півторачок і одна нуль сім. І три огірка осталось. В общем, все сложилось удачно. Випарив кришечки. Чуть-чуть мене ця консервація напрягає в тому смислі, що ніколи нею не займався. Не знаю точно поетапно, як чи правильно я зробив, чи ні. В общем, е, зима покаже, якщо воно стоятиме, де кришечки виварював. Якщо воно все стоятиме, все буде вкусно, все хорошо, то на следующий год воно вже йтиме як по маслу. Вже ні- я нічого не переживатиму. Маринад е, на літр води, дві столових ложки солі і три сахара. Чи не багато це, ну, уксус по, по нормі поклав вісімдесят грам на літр. В общем, все по рецепту йдемо, йдемо по, попунктно. Оце, допустим, кришки виваримо, це стоїть воно. Чи треба його кришкою накривати, чи не треба, я не знаю. Тобто поки, поки хай буде так. Потім кришку вже як закриватиму, тоді надіну. Двічі проливаю кип'яточком, і на третій раз уже в мене стоїть маринад. Маринад. І вже потім буду заливати маринадом. Потім треба знайти одеяло, ставити і вкривати. Ну, так, так треба робити, щоб воно дуже швидко не вихолоняло. В общем. В общем, такий процес консервації, такий процес закривання. Хочеться, щоб все получилось, все получилось хорошо. А як то кажуть, якщо дуже довго мучиться, то щось получиться. Ну, і зайняло це почти, почти півдня. Даже, даже я ще не закрив, не пролив, воно ділові І, і чуть-чуть вечора захватить оце консервація. А потім, звісно, що чуть-чуть заморишся, тому що тут воно тепло, жарко, і, і літо, і там тепло, і тут тепло, і все кипить, париться, шквариться. В общем, в общем, отакий процес консервації. Буду заливати, тоді закатувати. Так, вважаю, що консервація пройшла удачно. Ось де бачите, огірочки вже е, ці е, закатані, треба поставити їх, е, ті маринад доварюється, закручую і все. Все те саме. В принципі, розібрався з консервацією. Тепер саме головне, як вони стоятимуть і які будуть на смак. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. До побачення.